Черкасці взялися за зброю. Містян почали навчати основ стрілецької підготовки. Для цього організували спеціальні курси. Долучитися можуть усі охочі. Стрілецьких навичок добровольців вчать професійні інструктори та військові. Бачила наша Вікторія Хамаза.
Відкривається затвор. Тут у нас. І береться ця обойма в пази. І от вставляється.
Від приціла до обойми черкащанам розповідають про збройну анатомію. Залізного захисника більшість тут бачать вперше.
Повернута голова и автомат развернут в сторону.
Від теорії до практики вправлятися зі зброєю тут вчать як чоловіків, так і жінок. Серед перших черкащанка Яна. Освоювати стрілецьку науку її спонукала складна ситуація в Україні. У скрутний момент, каже дівчина, хоче бути готова до всього.
Я відчула, що є загроза нашій державі, і не тільки нашій державі, а перш за все нашому місту. І якщо така загроза є, то я б, наприклад, хотіла бути готова захищати наше місто, тому що в мене в самої маленька дитина.
Від стрілецьких навичок до надання першої медичної допомоги. На курсах військової підготовки черкащан вчитимуть усього, що може знадобитися у критичних ситуаціях, кажуть організатори.
Для людей, всіх бажаючих, такі базові знання, щоб вони опанували зі стрілецької підготовки, військової справи, ази, початкові ази буквально тактики, медичної допомоги. Це перше пробне заняття для того, щоб всі добровольці могли ознайомитися з навичками стрільби, з взагалі поняттям про зброю.
Такі заняття можуть врятувати не одне життя, переконаний доброволець полку «Азов» Олег Петренко.
Обязательно, и это имеет огромное значение.
Він на власному досвіді пересвідчився, як важливо влучно стріляти.
Когда сам уходил добровольцем, не было, у меня не было возможности вот пройти такое обучение, услышать вот э, такую интересную, полезную информацию. Это очень огромная э, важность и полезное дело, э, которое на самом деле там может э, жизни сберечь.
Такі заняття з військової підготовки у Черкасах планують зробити традиційними, аби кожен мав змогу навчитися протистояти ворогу. Хоч кожен тут молиться, аби він таки лишився уявним. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.